Усім добрий день! Я хочу привітати сьогодні жінок зі святом весни, святом кохання, відродження, краси. Всім побажати миру, міцного здоров'я, розквіту і процвітання. І сьогодні хочу вам розповісти про Тач Фаворит. Це такий набір. Це за моєю спиною ви бачите така велика коробка, набір продукції від компанії Форевер, яка приносить здоров'я людям, яка допомагає відновити здоров'я, покращити самопочуття і додає нам сил та енергії. Що ж це за така а, коробка а, цікава, так? І я хочу вам показати, розповісти саме перший такий продукт, який знаходиться в цій коробочці, це гель алоє вера. А гель алоє – це дев'яносто шість кома двадцять сім відсотків чистого стабілізованого гелю алоє вера. А сам цей гель роблять із алоє, яке вирощує компанія Форевер власноруч. І ці поля, де вирощують алоє, знаходяться у Мексиці, в Техасі, Домініканській Республіці. І звідти потрапля-, до-, потрапляють до нас, до столу, такий чудовий напій. А гель алоє містить сімдесят п'ять поживних речовин, містить двадцять амінокислот, двадцять а, мінералів, дванадцять вітамінів, в тому числі вітамін групи бе дванадцять. Ви знаєте, що бе дванадцять – це такий вітамін, а, який люди, які хворіють, їм дуже часто призначають лікарі а, в уколах, в ін'єкціях. І представте собі, як класно, коли людина може не уколами, да, які неприємні відчуття, які взагалі не дуже полюбляють люди, ті люди, які не хочуть ходити до лікарні і а, хочуть більше в якихось комфортних умовах, щоб потрапляв цей вітамін а, до їхнього організму, так як якраз таки гель алоє вера для цього і є. Тобто дуже класний такий засіб. Що люди отримують від споживання гелю алоє вера? Ну, по-перше, люди, ті, у кого є якісь відхилення травної системи, а дуже класно відчувають полегшення, уходять коліти, уходять якісь здуття у кишківнику, у кого гастрити, всі такі захворювання саме кишківника, то для них дуже класно спрацює цей гель, і саме в першу чергу люди помічають полегшення, помічають покращення роботи їхнього організму. Також це і а, якісь е, відхилення у роботі жовчного міхура чи печінки, підшлункової, тобто вся-вся система травлення. Далі, гель алоє, він дуже класно чистить від токсинів, від шлаків, від залишків їжі, які накопичились і понакипали на нашому кишківнику, і виводить все це з організму. Дуже м'якенько, ніжно працює, чистить судини, чистить нашу а, лімфатичну рідину. І це все приводить до того, що людина краще себе почуває. Цих таких баночок чотири у нашому наборі в тачі. В ньому в наборі є ще такий гель алоє. Взагалі в компанії багато різних баночок з гелем алоє, їх всього п'ять, але сьогодні розкажу тільки ті, що входять в набір Тач Фаворит. Так от, слідуюча баночка, про яку я вам розповім, це той же самий гель алої, що і в цій баночці, але тут іще додана органічна сірка. Сірка, вона потрібна кожній клітині нашого організму, і вона йде наряду із кальцієм, з мінералами, тобто дуже-дуже важлива і потрібна кожній клітиночці нашого організму. Покращує також і вигляд нашої шкіри, як і гель алої в жовтій банці, так і звідси, з цієї баночки. Гель алоє містить також іще в цій банці знаходяться хондропротектори, тобто допомагає відновлювати тим людям, у кого грижі по, <laughs> позвонку, у кого, значить, протрузії, у кого захворювання опорно-рухового апарату, у кого десь суглоби колінні, чи там, можливо, плече болить, ниє, чи сустав якийсь, суглоб саме в локтях. Так? Тобто всі-всі покращує роботу всіх наших суглобів. Такий чудовий гель алоє. І їх дві такі баночки в нашому наборі. А далі в нас дуже такий чудовий, класний, дуже смачний, його дуже люблять всі, і діти, і дорослі. І знаєте, цей гель, якщо з жовтої банки гель ми п'ємо п'ятдесят мілілітрів вранці і ввечері, то саме гель алоє манго, він настільки смачний, що ти забуваєш, скільки його наливати, і ллєш без зупинки, бо він настільки смачний. Ви знаєте, що сам манго – це король фруктів, він містить саме більше кількість різних вітамінів і також дуже корисний для нашого з вами здоров'я. То гель алоє з манго покращить роботу центральної нашої системи, центральної нервової системи, покращить і заспокоїть нашу центральну нервову систему, покращується сон від цього, покращується, знову ж таки, робота шлунково-кишкового нашого тракту. Тобто дуже смачно, дуже корисно, я вам рекомендую використовувати і, звісно, замовляйте такий набір. Набір саме Тач Фаворит, він дуже зручний, він дуже великий, а також має гарний плюс тому, що в нього є дуже така гарна знижечка. Ну, про це ви запитаєте в той людини, яка дала вам це відео, і вам в подробицях все це розповість та людина, яка вас запросила подивитись відео. Ще дуже класний такий продукт. Це новинка у компанії, не так давно він з'явився, і ми його використовуємо. Це рослинний протеїн на основі гарбуза й гороху. Це той коктейль, який, я не скажу, що замінить вам вашу щоденну їжу, але цей коктейль містить поживні речовини. Якщо ви дві, два таких коктейлі, да, вип'єте вранці один-один ввечері чи в обід, як вам зручно, ви можете брати на роботу чи у подорож, дуже зручно, в шейкер насипаєте стільки, скільки вам треба. Тут мірна ложечка є всередині, так от одна мірна ложка і двісті п'ятдесят — триста мілілітрів води або молока ви розчиняєте, розколочуєте і п'єте. І цей поживний коктейль може замінити вам один прийом їжі. Але ви їсте ту їжу, яка вам подобається. Якщо ви вже перейшли на більш корисну їжу, ви їсте свої салатики, ви їсте рибу чи що ви там любите. І цей підходить коктейль веганам і вегетаріанцям. Не містить лактози, глютену не містить. Тобто якраз таки відповідає всім тим вимогам, які на сьогоднішній день затребувані, які потребують і замовляють люди. Цей коктейль, він дуже корисний, оскільки містить добову норму всіх поживних речовин, мінералів, вітамінів, амінокислот, тобто все те, що потрібно людині. Оці дві, два коктейля на день, дві такі, скажімо, дози. А в цьому наборі в Тач Фавориті є біологічні активні добавки до нашого раціону харчування. Тобто добавка до нашої їжі. Наша їжа, вона наскільки зараз, ну скажімо, умовно <laughs> с'їдобна, да? Тобто, ну, наскільки містить поживних речовин, як ми б хотіли. Для чого ми взагалі їмо? Для того, щоб наш організм отримував будматеріали для наших клітин. І оскільки наша їжа на сьогодні має великі дефіцити вітамінів, мінералів, амінокислот, якраз таки вся ця продукція натурального е, виробництва компанії Форевер, натуральна продукція в наших баночках, пігулках і капсулках. Так от, я держу зараз в руках це е, Арктичне море омега три, омега дев'ять. Ви, мабуть, що чули, наскільки корисна і потрібна ця річ. Воно йде в капсулках, по-перше, нема ніякого запаху. Ви капсулку глотаєте, запиваєте водичкою тричі на день, по дві капсулки.
І омега, вона чистить наші судини, покращує кровообіг. А якщо покращений кровообіг, то це означає, що всі поживні речовини, які потрібно, вони доходять до клітини. І обов'язково все це ми запиваємо гелем алоє вера, бо гель, він являється транспортним засобом, який допомагає всім поживних речовин також потрапляти у клітину. А ще робить нашу з вами воду корисною, бо, ну так, є фактично, як то кажуть, научно доказані, уже це факт, в тому, що не вся вода, оскільки вона змінює структуру, бо вода неправильної структури і вона не може потрапити у клітину. Так от це для нас з вами такий дуже гарний вихід для того, щоб підтримати, підтримати своє здоров'я, для того, щоб покращити кровообіг, для того, щоб до наших суглобів доходили поживні речовини, потрібно нам з вами якраз таки омега три, омега дев'ять. Це чотири види а, різних глибоководних риб холодних морів, це Північного моря, і ця риба якраз таки містить омегу три. Бо в теплих морях та, що риба водиться, омеги три не містить. І скільки ви її не їли, в теплих морях омеги три ви не настачитесь. А омега дев'ять – це холодного віджиму іде масло, олія оливи. І це також дуже корисно для нашого організму. І це ще дуже класно, омега три працює, знаєте, для тих, полегшить і відновить роботу бронхолегеневої системи. Дуже класно, рекомендую. І ще добавлю, що наше омега-арктичне море – це наше, ну, поживлює, да, живить якраз таки наші судини головного мозку. Далі, у нашому наборі Тач Фаворит є також вітаміни і для дітей. А це дитячі вітаміни, які містять дуже багато корисного для наших дітей, оскільки ми, батьки, ми піклуємося про здоров'я своїх дітей, це наша відповідальність, ми вчимо наших дітей бути здоровими, загартовуємо їх, показуємо своїм прикладом, що треба робити зарядку, а також приймати вітамінно-мінеральні комплекси. І це вже йде як приклад нашим дітям, ми самі вживаємо вітамінно-мінеральні комплекси для того, щоб бути здоровими, для того, щоб покращити своє здоров'я. Здоров'я. Замовляйте для своїх діток також такі вітаміни. Тут дуже багато вітамінів, мінерали, кальцій, тобто все те, що потребує дитина в момент росту. Ви знаєте, коли дитина росте, вона багато бігає, вона вся така енергійна і Потребує також і додаткового живлення, додаткового джерела енергії. То вашій дитині обов'язково треба замовляти гель алоє вера, тобто це наш імунітет з вами. І також іще, так як в момент активного зросту, да, росту дитини, ростуть кістки і потрібні мінерали. Тобто цей комплекс дитячий, це вітаміни, мінерали саме, знаєте, із фруктів. Це дуже поживно. І я б сказала, це такий сухий залишок від фруктів. Ну, ви уявляєте, мабуть, що як, знаєте, <laughs> по-перше, як їдять ваші діти, чи вони правильно їдять, чи вони багато їдять, чи це буде така різна їжа, чи вони їдять щось одне. А, ну, наприклад, треба їсти і морковку, да, щодня, треба якусь капусту їсти, треба їсти фрукти, овочі різні, зелені, петрушку. І ви знаєте, що там цибулю діти не їдять, чи вибирають ще з борщу моркву, відгортають там капусту і так далі. То якраз таки, якщо погане харчування ваших дітей, вам допоможе чистити кишківник і наладити роботу кишківника за допомогою гелю алоє вера, і додаємо ще сюди вітаміни Kids. Все більш в подробицях, звісно, ви можете дізнатися і скажете тій людині, яка вам це відео запропонувала, вам більш в подробицях скинуть відео, де про це говориться. Далі, в нашому наборі є також натурмін. Натурмін сам за себе говорить, це натуральні мінерали. Це вітамі... <laughs> Ці мінерали, вони, а, значить, у нас тут дуже такий широкий спектр. Тут є йод, тут кальцій, цинк, селен, молібден, марганець. І це якраз такі мінерали, які йдуть як профілактика, профілактичної дії, а також вони йдуть для того, щоб наситити, да, наш організм поживними мінералами, ті, які вже люди, наприклад, мають якісь відхилення по здоров'ю, мають якісь уже проблеми з опорно-руховим апаратом, чи, можливо, зубами якісь є проблеми. А також ви знаєте, що кальцій, цинк – це наша вся і шкіра, це і слизова наша оболонка, де у нас є, в тих місцях, де є, так? І це також і наше серце, це робота серцево-судинної системи. Тобто дуже гарні мінерали, дуже великий склад, поживний і дуже корисно.
Далі в нашому наборі є iVision. iVision – це е, такий цілий набір, цілий набір таких антиоксидантів. А iVision він потрібен для всього організму і особливо для зору, особливо для, для тих людей, у кого вади зору, у кого є якісь тимчасові, можливо, проблеми з зором. Тобто я дуже рекомендую вам спробувати саме ці вітаміни, цей комплекс. Також в наш набор фаворит входить вітамін С. Що сказати про вітамін С? Мабуть, що всі вже чули і знають, що вітамін С – це самий головний, самий потрібний вітамін кожній людині. Це наш з вами імунітет, це наші з вами міцні судини. І вітамін С, він, вода як, розтворяється в воді, і він дуже швидко виводиться з організму. Тобто ми можемо споживати овочі, да, споживати, вірніше, фрукти, в яких є вітамін С, малина, там, журавлина, ми можемо споживати чорну смородину. Але вся біда в тому, що коли ми з вами попили води, вітамін С дуже швидко виводиться з організму. І компанія Форевер придумала, запатентувала таку, придумала таку систему, що на вівсяні отруби посаджено вітамін С, і він тут із папаї і цитрусових. І за рахунок того, що вівсянка, да, знаєте, кашу їли, а овес він виводить саме як переварюється в організмі, виводиться, тобто дуже довгий процес переварювання, він дуже довго знаходиться в організмі, це шість-вісім годин. І по цьому, за рахунок того, що вітамін С якраз таки з вівсяними отрубами, то довше знаходиться в організмі, довше дає нам з вами користь від вітаміну С. І перейдемо до а, того, що в наш набор, в нашому наборі фаворит є ще особиста гігієна. І це дуже такі класнючі засоби, це шампунь і кондиціонер, які працюють в парі синергічно. Шампунь має дуже гарний запах, аромат, це суміш тропічних фруктів і вершків. Дуже гарно змиває бруд, дуже гарно прибирає виділення жиру з нашої шкіри, з волосся, дуже класно вимиває для щоденного догляду. Також кондиціонер, він кондиціонує наше волосся, і воно гарно дихає. І також кондиціонер, він робить наші волосся, наше волосся слухняним. Дуже класно тоді у нас Укладається волосся, коли ви хочете зробити якусь зачіску. І у нашому наборі також є гель зубний, який не містить фтору, який можна використовувати вже дітям з першого зубчика. А дуже класно працює на те, що у людей, хто схильний до відкладення каменів на зубах, то цей гель, він якраз запобігає цьому і прибирає камені, якщо вони вже є. Гель наш зубний, він містить гарний такий аромат м'яти, тобто гарно освіжає наше, нашу ротову порожнину, містить гель алоє і також містить ще й прополіс. Тобто суміш така прополіса із гелем алоє, оскільки гель алоє і прополіс, вони антибактеріальні, противовірусні і прибирають запальні процеси на яснах. Якщо ви ходили до стоматолога, то дуже класно прополоскати, наприклад, свою ротову порожнину, це набрати води, горошинку зубної пасти і добре виполоскати нашу ротову порожнину. Дуже гарно ще тим, що не містить абразивних таких міленьких часточок, тобто не дряпає, не робить нашу емаль зубів тоншою. Дуже класно, я думаю, що ви заціните і а, також, так як їх два таких гелю, ви можете подарувати один із них будь-кому друзям чи своїм рідним. І взагалі тач Фаворит, він настільки великий, що це якраз такий набір для користування для великої сім'ї. А в наборі тач Фаворит також є гель. Гель алоє – це такий желе, він дійсно желеобразний такий. А що він робить? Його можна використовувати в гінекології, можна при геморої, дуже гарно працює, при таких проблемах, як варикоз. Тобто ми намазуємо наші вени на ногах і дуже класно він працює. Також заживляє і відновлює регенерацію, пришвидшує, прискорює загоєння будь-яких ран, чи це подряпини, чи це якісь порізи. При опіках дуже класно знімає запалення, а також прибирає біль. А ще застосовуєте його, можете застосовувати у кого болять суглоби, тобто він також прибирає біль, запалення в суглобах. Дуже класний для зачіски можна використовувати гель для укладки. Тобто багато його таких, де його можна застосовувати. І також ще для укладки брів можемо наносити на вії, тобто він, так як гель алоє містить багато поживних речовин, він дуже класно буде з цим справлятися.
І ще один дуже гарний засіб. А в Тачі Фаворит є наш дезодорант Aloe Evershield. І він твердий дезодорант, він не залишає плям на одязі, він дуже класно працює, пом'якшує, зволожує і живить нашу шкіру. А і ще і після того, якщо ви, наприклад, застосовували бриття, так? Тобто після бриття дуже класно. А він не закупорює наші пори, саме найважливіше. Така його функція, те, що наш піт повинен природнім шляхом виходити з організму людини, і всі врачі, лікарі, усі косметологи, також гінекологи, вони просять як можна менше, не так довго застосовувати будь-які антиперспіранти, а користуватися природними такими дезодорантами, як наш Evershield, бо наш піт повинен виходити, а коли ми антиперспірантом користуємось, він закупорює пори, і таким чином з потом, так як виходять різні шлаки, токсини, то вони, якщо ми закупорили пори антиперспірантом, накопичуються в лімфовузлах, і, звісно, це дуже шкодить здоров'ю. І це будь-які можуть бути захворювання викликати, і мастопатії, і вплоть до того, що і онкозахворювання. Тобто користуйтесь природним, натуральним засобом, і ви будете задоволені. А також порекомендуйте своїм знайомим. Дуже такий класний засіб. І так далі. Aloe First – це перша наша допомога при будь-яких ситуаціях. Коли закладений ніс, чи коли болить першить горло, то ви користуєтеся Ферстом. Ви бачите, велика така бутилочка, містить одинадцять трав, тут і календула, тут і ромашка, імбир, стратоцвіт. І саме головне, на основі алоє вера стабілізованого і також прополіса і пантенол. Тобто при якихось опіках ми його можемо використовувати, бо він розпиляє, таку, знаєте, як от, як сказати, як пиль така із води, і коли опік не дотронешся до шкіри, ну, на тому, на тій ділянці шкіри, і краще не доторкуватися, а оприскувати саме нашим фьорстом. Він і прибере запалення, і прибере біль, і також буде антибактеріальний, антивірусний такий ефект. Тобто буде, як ми використовуємо дуже часто при порізах, його <clears throat> також використовуємо при якихось подряпинах. Знаєте, буває так, що об гілку подряпаєшся, чи коти, собаки в кого є під кигтями, там також бувають різні бактерії, і якраз таки Фьорст в цьому допомагає.
Він обеззаражує, скажімо так. Зупиняє кров також. Коли ви набризкаєте на ватний диск чи чистий бинтик, ви можете прикласти до якоїсь поверхні раневої, притиснути, трохи потримати, він зупиняє кров. Також можна ним забризкувати горло, ніс і забризкувати ще також ясна. Якщо ви лікуєте зуби, наприклад, то можна робити такі на бинтик, набризкати також ферст і приложити до раневої поверхні. Помадка Бальзам Ліпс для наших губ. Що вона робить? Вона пом'якшує нашу чутливу шкіру губ, прибирає подразнення на губах. Якщо у вас потріскуються губи, буває, чи є зайди, також цей бальзам з цим всім справиться. Містить він алоє і олію жожоба. При герпесах ми використовуємо, не дає розростись лихорадці, цій застуді. Якщо тільки ви відчули, що десь трошки десь щось зудить і чешеться, як то кажуть, то можете зразу сміливо використовувати цей бальзамчик. В Тачі Фаворит також є такий класний засіб, це рідке мило, його одної капелюшечки достатньо для того, щоб спінити, умити обличчя. Дуже гарно змиває декоративну косметику, залишки тональних засобів і дуже гарно зволожує нашу шкіру, не сушить, не стягує. Можна використовувати рідке мило для інтимної гігієни, а також як гель для душу. Знову ж таки, дуже класно працює, одної капельки хватає для того, щоб намилити вашу мочалочку і пройтися нею по всьому тілу. Дуже гарно вимива, вичищає бруд і взагалі натуральні засоби самі найкращі в світі це ті, що містять алоє вера і арганову олію. Арганову олію ще називають марокканським золотом. Тож користуйтеся класними натуральними засобами. Я бажаю вам всім щастя, здоров'я міцного. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Па-па!